Today, я Штабур Олександр, 13 років досвіду підприємницької діяльності. Я точно знаю, як можна не стати успішним, тому що я пройшов все просто, все, що можливо за ці 13 років. І я розумію, що ти не станеш успішним тільки тоді, коли ти не маєш ніякої дисципліни, в тебе немає ніякої витривалості, ти реально не можеш сфокусуватися на одній справі і доробити її до результату, а потім масштабуватись. Ти постійно починаєш і постійно зливаєшся. Ти постійно хочеш, але навіть не приступаєш до дії. Ти відкладаєш на потім, відкладаєш на після Нового року. Я вже з літка це почну, чи з 1 вересня я це почну. І постійно потім, потім, після дня народження, я все це чую кожного божого дня. А якщо навіть і розпочинаєш, ти робиш це пару днів, пару тижнів і знову зливаєшся. Я захворів, я не в ресурсі, в мене немає часу, в мене немає грошей, в мене немає настрою. І через це ти ніколи не станеш успішним. Почни працювати над собою, почни працювати над своєю дисципліною, і тоді ти змінишся, і тоді ти завдяки постійно дисциплінованим діям ти зможеш дійти до будь-якого результату. Немає кінця, немає стелі, ти завжди можеш зростати. Ти завжди можеш покращувати своє життя, ти завжди можеш стати кращим, але для цього треба системно себе покращувати, системно дивитись бізнес, якісь подкасти, інтерв'ю, читати літературу, ходити в бізнес-спільноти, працювати постійно над собою, вивчати якусь мову, для того, щоб мізки хоча б трішки почали працювати. І через рік ти зовсім інша людина. І через рік в тебе зовсім інші результати фінансові. Ти повернешся назад і подумаєш, офігеть, і це того було варте. Тому посил такий, саме зараз сідай, прописуй план дій і системно його виконуй. Мінімум рік. І тоді твоє життя точно зміниться. Працюй.